Сьогодні поговоримо про новинку від Naturehike намет Mongar 2 UL. Це новинка 2025 року, і не плутайте її з попереднім Монгаром, який був на ринку до того. Це два абсолютно різні намети. І оця новинка, вона не наче насміхається, а точніше сказати, знущається з усіх наметів подібної конструкції, включно з найдорожчими моделями в світі. Бо вона має кращу комплектацію, вона має продуманішу конструкцію, вона має максимальну увагу до дрібниць і плюс найкращу реалізацію вбудованого навісу. Так, цей намет, який є просторим, двомісним, двотамбурним, двошаровим наметом і важить лише кіло 650, має на одному з тамбурів повноцінний навіс, затишний і просторий. І при тому всьому він коштує не 35, не 25 і не 15, а лише 7 тисяч гривень. Лише $180 за всі переваги, які я перелічив. Їх насправді є набагато більше, і також цього намету є багато недоліків. Але, на мою думку, враховуючи його ціну, ніхто з вас на ті недоліки не буде звертати увагу. Більше того, скажете, що я ще на нього наговорюю. Але шукати недоліки в спорядженні – то моє покликання, тому про них ви обов'язково дізнаєтесь. І зараз будемо розкладати цей намет і поетапно говорити про переваги і недоліки кожної його складової. Почнемо з комплектації. Перш за все поговоримо про оцей чохол намету. Я вже неодноразово казав, що для полегшених наметів я вважаю, що такий тип чохла, просто циліндр з ручкою з одного боку і з шнурком і затискачем з іншого, є найкращим варіантом. Він є найлегший і найзрозуміліший в користуванні. Для важчих наметів burrito bag був би цікавішим і кращим, але для полегшених оце є найкращий варіант. Він зроблений з тієї ж тканини, що й зовнішній тент намету, це 15 ден'є силіконізований нейлон, і він є майже прозорим. Але ми вже на інших наметах переконалися, що такі чохли можуть працювати добре, тому і цей, я вважаю, буде працювати пречудово. Якщо говорити про вдосконалення цього чохла, то що б міг би зробити виробник? Так як робить на своїх наметах, здається, Келті, його можна розширювати до виходу і тоді складати в нього все спорядження було б значно простіше. Тепер дістаємо все, що ми маємо в цьому наметі, і копаємось в його складових. Отже, само собою, в нас є зовнішній тент, я вже казав, 15 ден'є силіконізований нейлон, здається, 1500 мм водяного стовпа його водостійкість. Спальня в нас складається з трьох складових. В нас є сітка, от вона ця сіточка, дуже-дуже дрібна. В нас є тканина, її тут значно більше, ніж в попередньому Монгарі, тоненька тканина, яка захищає вас від вітру. І в нас є дно, яке додатково, як борти, заходить на сторони намету. Дно зроблено з нейлону 30 ден'є і силіконізованим просоченням, здається, 3000 мм. Це стандартні плюс-мінус показники для наметів такої ваги, тому на них я особливо звертати увагу не буду. Далі в комплектації. В нас є футпринт, і за нього ми нічого не маємо платити додатково, на відміну від найдорожчих наметів світу. Також в комплекті мішечок з каркасом цього намету, і це каркас, який ми бачили в наметі Star River. Він вже не під брендом Naturehike, а під брендом Yuxom.
Отак називається цей бренд, і мені здається, що це під бренд Naturehike. На цьому каркасі є кольорове кодування наконечників, і це перевага. А недолік, що оті всі наконечники, вони є пластиковими. Ми їх також бачили в наметі Star River, тугенько дістаються. І ще тоді я казав, що в мене виникає питання, як довго вони проживуть, контактуючи з металевою фурнітурою, яка розміщена на спальні намету і на футпринті. Але то дійсно тільки час покаже. В будь-якому випадку, якщо раптом щось станеться з цими наконечниками, то діаметр дуг каркасу є стандартним 8,5 мм. І можна буде купити змінні наконечники металеві, вони продаються в туристичних магазинах і на тому ж AliExpress, і легко їх поміняти буквально за копійки. І також у нас залишається мішечок з кілочками і вітровими відтяжками. І увага, тут є повний комплект кілочків і повний комплект вітрових відтяжок. А саме 12 кілочків і 4 вітрові відтяжки. Кілочки при тому V-подібні, одразу зі шнурком, за який їх легко діставати, з заокругленими краями, які наріжуть вам руку, коли ви втикаєте той кілочок в землю. Але недолік тих кілочків, що вони і їхня оця от петелька є сірими, якщо їх отак от пустити на землю, їх буде дуже складно знайти. Тому виробник має подумати про те, щоб змінити ці кілочки, колір цих кілочків і оцієї мотузки на максимально яскравий, щоб їх було складніше загубити і в листі, і в траві, і десь посеред моху в лісі. Тепер я повертаюсь до футпринта, ставлю його і говоримо про його переваги і про його недоліки. Отже, футпринт перед вами, і то, мабуть, найслабша деталь цього намету з точки зору продуманості. Бо він має дві переваги і десь 2,5 недоліки. Перевага перша в тому, що він одразу йде в комплекті і вам за нього не треба платити. Це супер. Перевага друга в тому, що це повноцінний футпринт з усіма комплектами кріплень, для того, щоб можна було на нього встановити одразу зовнішній тент і каркас без використання спальні. Отут на кожному куті футпринта є одразу кріплення для каркасу і половинка фастексу для зовнішнього тенту. А це може бути корисно, коли ви йдете, приміром, в таку погоду, як зараз, коли ще немає комах і немає для чого брати сітку спальні, щоб ховатися від тих комах. Відповідно, ви спальню залишаєте вдома, берете тільки футпринт, каркас і зовнішній тент і економите понад пів кілограми ваги. І ваше укриття вже виходить, важить не кіло 650, а десь кіло 100. Щодо недоліків, то перший недолік – то товщина тканини тенту. Це, схоже, 70 ден'є, і це є забагато для такого футпринту. Бо в результаті цей футпринт разом з його маленькою упаковочкою важить 230 грамів. І для намету, який важить 1650 грамів, це аж занадто багато. Вони могли б зробити футпринт з тої ж тканини, як і дно намету, 30 ден'є. І для захисту дна цього було б достатньо. І він би важив тоді щонайменше вдвічі менше. Другий недолік пов'язаний з тим, що тут немає чіткого напису, який би вказував на те, яким боком цей футпринт ставити до землі, а яким до верху. Тут є натяки, типу розташування фастексів, напису цього Naturehike на фурнітурі, який знаходиться тільки з одного боку.
І плюс оцієї етикетки Made in China, яка теж має бути завжди зверху. Але краще б вони зробили так, як написали Fire Maple на своїх футпринтах, великими літерами з цього боку, щоб було написано цим боком ставити його догори. Бо оце покриття поліуретанове, таке глянцеве, блискуче, воно не любить бути до землі, бо воно буде тертись, стиратись, і ви втратите водостійкість футпринта. І ще один недолік, а точніше втрачений шанс, тому я його називаю половинкою недоліку, полягає в тому, що ми вже з вами бачили, що зі своїми футпринтами робить Fire Maple. Вони в кожному тамбурі роблять невелике розширення футпринта, утворюючи зону, захищену від вологи і бруду з землі. І таким чином турист отримує додаткову площу, де можна комфортно розмістити свою кухню, приміром, і не заляпати її брудом. Я б хотів, щоб Naturehike в цьому ж наметі зробили так само, щоб вже зробити його ще більш привабливим для користувача. Бо для виробника такі зміни коштують копійки, а для туриста вони мають великий сенс. Тепер накидаємо спальню і продовжуємо розмову вже про неї. Отже, спальня є, і нехай користувачі попереднього Монгару напишуть, що вони побачили в першу чергу. Я в першу чергу побачив те, що тепер на спальня не суцільна сітки, а тканина піднімається на дуже високу висоту, сантиметрів 40, може 45. А насправді попередній Монгар втрачав тисячі потенційних користувачів суто через те, що його спальня була повністю зроблена з сітки, а всі хотіли намет, який би не так сильно продувався. В цьому наметі це питання вирішено. Я думаю, тільки за рахунок цієї зміни ця модель Монгару буде продаватись набагато краще. Тепер до інших дрібниць. Як спальня кріпиться в нас до каркасу. По куточках я вам вже показував реалізацію кріплень. Це металеве кріплення, в яке заходить той пластиковий наконечник. І саме щодо їхньої взаємодії в мене виникають сумніви. Бо бортики цього кріплення металевого внутрішні, вони є гострі. І я думаю, що вони рано чи пізно ті пластикові наконечники злижуть. Тому про це треба потурбуватись завчасно. Далі в нас йдуть пластикові гачки, які не мають брендування, і працюють вони добре. Вони працюють не так класно, як гачки в дорожчих наметах, а-ля Big Agnes, Sierra Designs, Kelty і так далі. Але достатньо добре для цього намету. І поперечна дуга у нас тут приєднана одразу пластиковим кріпленням, щоб її не можна було загубити. На торцях поперечної дуги у нас теж металева фурнітура за принципом МСР, і зауважте, тут є петелька, за яку значно легше ставити цю фурнітуру на дугу і знімати її з неї. Якщо б не було петельки, то потрібно було б стискати цю таку маленьку фурнітуру дуже незручно пальцями і натягувати її на каркас, а за рахунок наявності петельки вся процедура значно спрощується. І саме отаку увагу до деталей я і ціную в спорядженні, коли виробник дбає не лише про загальні функції виробу, але й про комфорт користувача при взаємодії з кожною з цих функцій. Далі будемо лізти всередину і спершу поговоримо про двері.
Отже, тут, як і в наметі Star River 2 UL, двері скопійовані з наметів Big Agnes і складаються вони з двох блискавок. Одна йде по діагоналі нагору, інша йде вздовж низу. Перевага в тому, що в нас ніколи блискавка не застрягне на її повороті, якщо ми раптом трошки не так встановили спальню. Завжди буде працювати безвідмовно. І є ще такий маленький лайфхак, то не порада, то лайфхак на крайній випадок. Якщо треба швидко відкрити такі двері, то ви можете отак от швиденько брати цей кінчик і тягнути їх вбік. Відкриваються швидко однією рукою, але блискавки того не люблять. Тому не робіть так часто, але якщо треба швидко, то можете зробити разок-два. Що мені не подобається в цих дверцятках, те, про що я нию вже багато років, це спосіб їх закривання в розгорнутому стані, коли вам треба їх прибрати зі входу і звільнити цей вхід від дверцяток. Ви маєте їх скрутити в рулончик і закріпити оцією пластиковою фурнітурою і петелькою з іншого боку. Мені значно більше подобається підхід Дурстона, де він використовує магніти, як і ми використовуємо в наших виробах Ultralight Alternatives. То швидше і приємніше в роботі. Особливо приємніше, коли тобі треба розчепити ті дверцятка десь в темряві і закрити вхід. Тоді магніт просто смикнув і все легко від'єдналося. А тут треба буде ще попрацювати. Тепер залазимо всередину. І перше, що я не думав взагалі, що скажу про якісь таких китайських наметів, поговоримо про вдалий його простір. Він не є казковим, але він є більшим, ніж я його очікував собі, ніж я його собі уявляв. Загальна довжина спальні десь 2,05-2,10, але кожна стінка цієї спальні, і бічна, і торцеві, піднімаються вертикально. Відповідно, коли ми лежимо, особливо коли лежимо на високому килимку, ми не втрачаємо простору через нахил стінок. І от я, коли зі своїм зростом 188 лягаю в цей намет, то в мене ще в голові є мінімальний запас на літній або демисезонний спальник, і такий самий запас в мене ще є в ногах. І я б сказав, що десь зріст 1,90 м – це максимальний зріст, з яким в цьому наметі можна спати умовно комфортно. Краще 185 і нижче. Але то вже кращий результат, ніж був в Star River, і краще, ніж був в намета Jim's Gear, того бренду, яким володіє Naturehike. Водночас, якщо Naturehike, враховуючи всі інші переваги цього намету, зробить його версію в довжині XL, десь плюс 20 см, то вони завоюють ринок так, як його ніхто не завойовував до того. Бо ринок високих туристів голодний до гарних і продуманих наметів. Їх майже немає, а ті, що є, коштують дуже дорого. І тут Naturehike теж може дуже добре заробити, якщо вони на то наважаться. Бо в Китаї високі намети їм здаються чимось взагалі непотрібним. Але нам вони дійсно потрібні. Йдемо далі по цікавинках.
На кожному торці в нас величезна кишеня і, увага до деталей, з кожного боку кишені є вихід для кабелю. Можна або тут кинути повербанк і заряджати телефон тут, або якщо у вас є дротові навушники, то можна тут поставити телефон і кабель для навушників вивести назовні. З цього боку така кишенька і така ж кишенька з іншого боку. Ще дві кишеньки розташовані на стелі. І тут знову ж таки увага до деталей. На кожній кишені є ще отакий от клапан. Відповідно, якщо ви щось сюди покладете, воно не з'їде вам на голову, його буде тримати цей клапан. Одна кишенька тут і одна кишенька з іншого боку. Сюди ж можна, до речі, складати або телефон, або ліхтарик, яким ви підсвічуєте намет, і він тоді буде через цю сітку добре намет висвітлювати. Але для ліхтариків і кемпінгових ламп є окремий ще гачок. І ще одна класна штука, яка мені сподобалась, це підвіска зі шнура, одразу готова до використання для просушки ваших речей. На цій підвісці є регулювання класичним лайнлоком, таким, який ми бачили зазвичай на відтяжках для наметів. І в цьому моменті я б хотів передати привіт Big Agnes, чий намет Copper Spur HV UL2 я називаю найкращим наметом на сьогоднішній день, бо в Big Agnes є, приміром, петелька для ліхтарика, гачка немає. В них є купа петельок для такого шнура для просушки спорядження, самого шнура вони не дають. В них в комплекті 8 кілочків, решту треба докупити окремо. І лише дві відтяжки, решту треба докупити окремо. А тут все одразу є. Футпринт там купуєш окремо, а тут він одразу є. Водночас Big Agnes Copper Spur HV UL2 коштує на сьогоднішній день з розпродажем 19 тисяч гривень, а без розпродажу 28 тисяч гривень. А цей намет коштує лише 7. Власне, через те, що цей намет такий довершений і в деяких моментах, як ви побачите, унікальний, і коштує так мало, я і кажу тепер, що у великих виробників з'являються серйозні проблеми, бо їм все складніше аргументувати ціни на свої вироби. Вони можуть це робити екологічністю виробництва, але я не думаю, що Naturehike воно супер не екологічна. Вони можуть аргументувати територіальною приналежністю, але знову ж таки всі ці аргументи мають бути, скажімо так, вишенькою на торті. Але якщо торт сам по собі не має особливого сенсу за ті гроші, які просять його виробники, то і та вишенька вже буде ні до чого. Встановлюю зовнішні тенти, одразу хочу звернути увагу ще на пару цікавих моментів. Перший цікавий момент – це кольорове кодування тієї стропи, тієї фурнітури, яка лягає на поперечну дугу каркасу. Бо тент в хабових наметах завжди встановлюється спершу на поперечну дугу. Так легше, а потім розкидаєш його по боках. І тут, щоб одразу визначити, а що треба на тенті хапати і куди чіпляти, кольорове кодування. Червона стропа, червона фурнітура до червоних наконечників на поперечній дузі. І ще один момент, на який я зараз коротко зверну увагу, а потім ми до нього повернемось, це Оці от елементи кріплення, липучка, якими тент має кріпитися до каркасу. Тут перевага в тому, що липучку використали максимально сучасну, оцю, що не має великих гачків і, відповідно, працює значно краще, ніж липучки попередньої версії. А недолік – це місце розташування цих кріплень. А щоб показати вам той недолік, то я спочатку накину вже тент до кінця і тоді повернусь до цієї теми. Отже, повертаючись до недоліку липучок. Справа в тому, що вони розташовані тут на рівні кінця вентиляційного вікна. Водночас вітрова відтяжка знаходиться на перехрещенні дуг. І тут жодної липучки в нас немає. А я нагадаю, що якщо в нас дме вітер, то нам важливо, щоб намет лишався суцільним об'єктом. І для того треба, щоб зовнішній тент в тих місцях, де він кріпиться до землі вітровими відтяжками, був закріплений і до каркасу. А тут в нас такого немає. Водночас укріплень для вітрових відтяжок є і велика перевага. Це те, що до уваги до деталей. Замість того, щоб просто здешевити і пришити цю петельку одразу в шов, і тим потенційно його перенавантажити в момент сильного пориву вітру, вони вставили велику деталь, яка то навантаження розподіляє по більшій довжині шва. І так зроблена кожна вітрова відтяжка. По одній з кожного торця і по одній на дуже важливому місці для хабових наметів, а саме на кінці поперечної дуги. Бо хабові намети не люблять вітер саме з оцього боку, і вони починають згинатися. Єдине що, не думайте, що наявність цієї вітрової відтяжки сильно вас врятує від прогинання намету під час сильних вітрів. Тому ще раз, хабові намети не призначені для сильних вітрів, шукайте більш закриті ділянки. Але якщо вам вже трапилось потрапити десь в сильний вітер і ви хочете позбавитись від цього недоліку, то просто поставте під кінець цієї дуги trekking палиці. Одну з одного боку, одну з іншого. І такий крок зробить ваш намет значно стійкішим. Щодо кріплення зовнішнього тенту до спальні, то я вам вже показував половинку фастекса на спальні, а отак все виглядає в зібраному стані. При тому цей натяг ми можемо регулювати, і зауважте, що в нас ще є достатній простір для підтягування тенту після того, як він провисне від вологи. Бо це нейлон, тонкий нейлон, і він від вологи буде ввечері провисати, його потрібно буде підтягнути, щоб він не виглядав як стара ганчірка. Недолік кріплення цього намету до землі в тому, що кожне його кріплення є нерегульованим. І, приміром, ті кріплення, які його кріплять з торців, вони бодай є ще довгі. І тут можна кудись кілочком гуляти туди-сюди, якщо раптом тут стався камінець. Але у випадку куточків або у випадку кріплення тамбурів, Тут всього лише сантиметри 4 або 5 петельки. Якщо тут буде камінчик, ми вже не зможемо кілочок кудись переставити. Нам доведеться повністю переставляти цей намет. І нам залишається поговорити про два моменти. Найсолодший і найцікавіший я залишу наостанок. А спершу розберемось з вентиляцією. Вентиляції тут є, я б сказав, три види. По-перше, отака арка на нижній частині торців дозволяє повітрю краще потрапляти всередину. А щоб вода вам там не заважала, то виробник і підлогу підняв дуже-дуже високо. По-друге, ми тут маємо на торцях вентиляційні вікна з такими стійками, які там стоять на липучках, тих самих класних липучках. І що мені подобається, тут немає сітки. Бо сітка хоч зазвичай виглядає такою повітропроникною, насправді вона створює спротив для руху повітря, і краще, коли на вентиляційних вікнах тенту її немає. І третій варіант, як ми можемо покращити вентиляцію в цьому тенті, він, здається, був запозичений, може, теж в Big Agnes, а може в Nemo. Ми можемо з допомогою оцієї петельки, прищепнувши її за отаку фурнітуру, яка ховається в нас тут, підняти трошки дверцятка тамбуру і таким чином покращити його вентиляцію. Отак я її тут причепив. Тепер розправляємо блискавку, закриваємо її і все. Навіть якщо буде йти дощ, він не буде потрапляти у нас в намет, але при тому додаткову вентиляцію ми маємо. Я б дуже зрадів, якщо б тут був би ще невеликий дашок, буквально сантиметрів 15, і можна було б блискавку відкривати зверху і ставити теж розпорку і робити вентиляцію в верхній частині намету. Бо найвища точка вентиляції в нас зараз оце вентиляційне вікно. Але виробник того не зробив, і більше того, тут навіть немає другого бігунка на блискавці. А це вже такий недолік, який мене трошки зачіпає. Бо перше, що я роблю кожного ранку, вилазячи з намету, намагаючись вилізти, то я відкриваю верхній бігунок тамбура і виглядаю, що там за погода. А в випадку цього намету треба тягнутися аж до самого низу, відкривати повністю тамбур і тоді вже виглядати назовні. І врешті-решт, найбільша цікавинка цього тенту ховається на одному з тамбурів. Це той повноцінний навіс, про який я говорив з самого початку. Отже, основна блискавка на дверцятках тамбура в нас номер 5. Але під цією блискавкою в одному з тамбурів ховається блискавка номер 3. А з іншого боку цього ж тамбуру ховаються отакі от кріплення, які утримують той навіс на собі. Всього таких кріплень 3. Я їх зараз відкриваю і покажу вам дуже цікаву штуку. Оцей шматочок закриваємо тепер блискавкою номер 3, бігунок якої ховається там під низом. Знімаємо оце кріплення з кілочка, беремо ще один кілочок, дві трек-палиці, дві вітрові відтяжки і формуємо гарний, повноцінний і затишний навіс перед входом в намет.
Подивіться на цю красу. Мені здається, це абсолютно найкраща реалізація такого навісу з-поміж усіх виробників. І мені здається, що це вигадали Naturehike. Якщо я помиляюсь і ви бачили точно таку ж форму з блискавками такого навісу, напишіть мені, будь ласка, хто її зробив і в якій моделі намету. Що я маю на увазі, коли кажу найкраща реалізація? Зазвичай навіси в таких наметах робляться з просто однієї дверцятки. І тоді зверху ви маєте якийсь захист, а з боків вже ні. Відповідно, вітер вам може задувати і косий дощ трошки залітати. Тут же, завдяки тому, що є додатковий елемент, який розширює довжину цього навісу, ми маємо і захист з боків. І тут сидіти надзвичайно приємно. Я вже собі уявляю, як в цьому наметі можна собі навіть в легенький дощ сидіти і спостерігати за тим, що відбувається навколо, і не переживати через те, що той дощ кудись тобі залетить, і не визирати через якусь маленьку дірочку. Тому Naturehike, якщо це ваша ідея, ви величезні молодці. Якщо це не ваша ідея, ви теж трошки молодці, що ви її вставили в цей намет, але тоді я вас так сильно хвалити не буду. І ще один момент, який я хочу показати в самому кінці, на який я скаржився в наметі Star River 2 UL, який вийшов на півроку раніше цього, це величина входів. В Star River, по-перше, входи були такі, що треба було в них якось хробачком залазити, це було надзвичайно незручно. А тут величина входів саме зовнішнього тенту і спальні добрячі, і вони не будуть заважати залазити і вилазити з намету. А по-друге, що на відміну від Star River, тут зовнішній тент виходить за кордони спальні. І навіть якщо буде йти легенький вертикальний дощик, і у вас буде відкриті тамбури, то дощ не буде вам залітати отуди в вхід спальні і не буде мочити ваше спорядження. Що у висновку? Цей намет насправді мене збиває з пантелику. Бо навіть якщо ми закриваємо очі на його ціну і уявляємо, що він коштує так же дорого, як інші великі виробники, як MSR, Sierra Design, Skelty, Sea to Summit, то навіть з такою б ціною можна було б собі аргументувати придбання цього намету на противагу бестселерів інших дорожчих виробників. А якщо ми в це рівняння додаємо ще й ціну, то мені здається, тут навіть думати вже немає про що. Та, він має недоліки, та оцей момент з надійністю пластикових наконечників теж викликає в мене певний супротив, але це копійчана заміна. А врешті-решт, я б не сказав, що він чимось відрізняється. Комплектація краща, продуманість на висоті, якість пошиття шикарна, комунікація з продавцем бездоганна. Чого ще можна бажати? Водночас треба зважати, що це китайський бренд, китайський виробник, і для багатьох це вже стане знаком стоп. Але тут така штука, що ще пару заяв президента Сполучених Штатів і американська вже стане для нас знаком стоп.
А другий недолік, з яким потенційно може стикнутися користувач, це те, що цього намету через деякий час може просто не бути на складі виробника. Бо я прогнозую, що він стане абсолютним бестселером не тільки в Україні, в багатьох країнах світу, бо переваги і ціна просто не співпадають в одній прямій. І виробник може просто не справитись з попитом на цю модель. Ну, але подивимось, як воно буде. В будь-якому випадку від себе я його можу радити, але розберіться з тими наконечниками. Бодай слідкуйте за ними і при найменших натяках на поломку одразу міняйте їх. На тому на сьогодні все. Я залишу лінк на цей намет під відео. Дякую вам за його перегляд і щасливо.